На жаль, сьогодні вінчина вкотре зазнала масованої комбінованої ворожої атаки. В повітряному просторі області перебувало 90 БПЛА, 23 крилатих ракети. На жаль, маємо влучання в цивільну інфраструктуру, в звичайні житлові будинки. Також є ушкодження критичної інфраструктури. Загалом по області 23 житлових будинків зазнали ушкодження. Є дуже значно постраждалі, зокрема, двоповерховий будинок, в якому проживає 21 особа. На зараз вони Виселені і комісії роблять обстеження для того, щоб з'ясувати, чи цей будинок можливий для подальшого використання. Наразі відбуваються роботи з ліквідації наслідків ураження. Працюють рятувальники, відбувається гасіння пожежі, розгорнуті комісії, які фіксують порушення. працює поліція ДСНС, СБУ. На жаль, маємо постраждалих серед цивільного населення. Четверо дорослих та одна дівчинка семи років. Двоє дорослих госпіталізовані в них середня ступінь важкості. Двоє дорослих відмовились від госпіталізації з легкими ступенями важкості. Дівчинка була госпіталізована в край важкому стані. На жаль, за інформацією, станом на зараз вона померла.